Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную дві чудові йогічні вправи, які допоможуть розблокувати сідничний нерв. Права нога зігнута під гострим кутом, це важливо. Повільно опускаємо живіт на стегно. Легкий варіант — спираємось на лікті, повний варіант — витягнемося вперед. Тримаємо це положення до повного розслаблення м'язів. Встановили праву стопу на ліве коліно. Проділи руки, захопили ліве коліно, натягнули м'яко на себе. І чекаємо розслаблення м'язів. Більш легкий варіант. Беремося за стегно і чекаємо в такому положенні. І полегшений варіант. Вкладаємо праву стопу на ліве коліно, нахиляємось вперед і чекаємо до розслаблення м'язів. Займайтеся йогою, ходіть до остеопата і будьте здорові!